Які території Україна втратить у грудні цього року?
Більше території. Я хочу вкрасти в тебе більше твого ресурсу і твоєї там, ну, землі, території, більше, бі-, більше забрати, якнаймога більше. Підозрюю, що такі дії якраз і пов'язані з тисками, які починаються, і треба урвати собі якнаймога більше, щоб було за що більше торгуватися.
Йде мова про нові наступи чи активність на тих ділянках, де вже зараз відбувається?
Активність, поки ми говоримо про активність на тих ділянках, де вже зараз відбувається. Там єдине, що у нас нового плюс-мінус, це там поползновення в районі Казачки, вони там все шевелиться. А, от, шевелиться, дякувати всім богам, неуспішно, і слава З С У. От, але шевелиться. Але це, знову ж таки, більше для відвернення певної, да, уваги. Їм потрібно відхапати якнаймога більше для того, щоб зайняти більш стійку перемовну позицію. А, от, у випадку тих самих перемовин. І як мінімум те, що я і казала, що первинна ціль створення, да, певного коридору, але е, вторинна ціль – це хоча би, хоча би повністю вийти на кордони Луганської області і Донецької області, повністю захопити дві області. От прям дві області цілком. Е, от, як такий, да, основний ключ мети. Воно так і залишається. Воно так і залишається.
Зараз мова все ж таки більше Донеччина, там буде активний наступ і Запоріжжя, чи йде мова і про Харківщину, про Херсонщину?
Ні. І про Харківщину так само. Та, та, на Херсонщині там плюс-мінус, хоч, хоч плюс-мінус, більш-менш така відносно стабільна ситуація. Там відбуваються бойові сутички, вони там прощупують, вони там намагаються десь проламувати перти, але тим не менш там, ну, давайте, відносно спокійно, дуже відносно, порівняно з Запорізьким напрямком, з Донецьким напрямком, на якому така от срака, вибачте, з Харківським напрямком, де ворог біля Куп'янську має е, просування, да, і оці всі нюанси. Тобто тому, тут у нас гаряче. Коли я, знову повторююся, я коли говорю про харківський напрямок, я маю на увазі дотичний якраз Луганську, да, історію, тому що ми ж поруч, і я розглядаю це просто в контексті ліній бойового зіткнення, де з Луганщини виходить на Харківщину, ну от в такому ключі е, більше. Тому, бо дуже часто люди з Луганська якраз ображаються, ви нас не дивитеся. Я вас дивлюся в контексті Харківщини.
Так, так.
Просто от, от і все.
А, зараз я уточню, щоб потім не було запитань від глядачів. Тобто наступу на нові території зараз не передбачається. Ворог не буде кидати туди свої сили.
Я не бачу зараз, я скільки не дивилася, я не, не бачила прямо на, на новій якійсь е, території наступу, там, наприклад, з Білорусі і ще десь. Ну, тобто, у мене там не випадає. Якісь Д Р Г угрупування? Тю, звичайно. Е, нового поки ніде нічого не випадає, і хорошо.
Звісно, безумовно, добре, і будемо сподіватися, що так і буде надалі. Зараз грудень місяць, яким буде він? Він буде досить таким важким, напруженим, як і а, листопад, як і жовтень, чи все ж таки будуть якісь зміни для України, зміни в світі, які теж впливатимуть на хід війни?
Я і вчора, і позавчора дивилася грудень, там що ключове? Ресурси. От по ресурсам у нас там прям грудень якийсь активний. Прям щось нам давати будуть, передавати будуть, і ти такий, хорошо, хорошо.
Ух ти.
А, це перший момент. Динамічний і по військовій частині дуже динамічний, дуже важкий місяць грудень. В, в, і обстріли випадає, що ймовірно, два навіть. Ну, от десь, можливо, початок місяця і ближче до кінця. Єдине, туди під кінець, скоріше новий рік, воно може бути плюс-мінус якось потихше, бо воно так випадає, або не планують іще, я не бачу планів, або якесь затишшя, ну, відносне достатньо затишшя, або якась значна там перерва, або якась така історія фігурує. Потім політичні у нас такі, знову ж таки, історії, зустрічі, перемовини, хтось щось обіцяє, хтось щось дає, заявляє. Ну, коротше, оця вся, вся, вся така штука. А в ці, наша активна бойова робота дуже цікава, її буде дуже багато, і результати ми її будемо бачити. Випадали обміни на грудень, один обмін точно, в мене навіть фігурує, що, ймовірно, два обміни. Один, знову ж таки, десь ближче до початку, другий десь до кінця. Тобто є можливість обмінів. У мене один фігурував, ймовірно, не в великій кількості, другий побільше. Якось, ну, в такому ключі. Сподіваюся, що нічого не, тобто, ну, якби в перемовинах не зірветься, і воно дійсно там здійсниться і повернуть додому хлопців та дівчат. Ну, це от такі основні ключові штуки по грудню, які у нас є. Ну, от ресурси там прям супер ключові. Я і там зараз починають просочуватися м, в стрічку новин, що наче там і перемовини за нові ракети, і за посилення якихось наших оборонних можливостей. Зараз якраз після оцього інциденту з ракетою середньої дальності, там, да, чи великою, яку запустила Р Ф по Дніпру, цією міжконтинентальною балістичною, що там не просто розглядається в розмовах, а все-таки що то утвердиться, передасться, тобто от воно ресурсне.
Так.
Воно ресурсне і таке перемовне. Грудень він от ресурсний і політично, пере, політично це мусолимо, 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 той заявив, той перезаявив, той сказав, той не сказав, і оця вся історія.
А чи можемо розраховувати на те, що вже у грудні розпочнуться перемовини щодо завершення війни? Чи все ж таки ця історія більше після інавгурації Трампа?
М, Тут скоріше після, тому що до бо, м, можуть бути якісь перемовні моменти, але вони не настільки глобальні. Але там, я ж кажу, там от до, до Нового року, ймовірна якась історія там чи по обмінам врегулювання, чи от, ну, те, що ми проговорили, можливо, там по обстрілам якісь нюанси. От там от може щось початися. І то дуже зараз поки напружена вся ця історія. Дуже, там воно все висить на волоску.
Щодо Курську також багато запитань, тому що а, мали росіяни свої е, переваги на цьому напрямку. І з'явилася така ймовірність, принаймні багато хто про це говорить, що до інавгурації Україна втратить Курськ і доведеться покинути ці території, наскільки це вірогідно.
М. Тенденція на те- тенденція на те, що там е, починаються масштабні наступальні усілякі хвилеподібні штуки, вона є, і вона продовжує випадати. Н- Сутички бойові так, е, до інаугурації Трампа, щоб ми повністю втратили Курщину, я отут от не впевнена, але знову тут треба періодично передивлятися, які темпи, що вони задіюють. Але темп там вони дійсно не, не зовсім знижують, вони його наче хвилеподібно. Пауза знову, пауза знову. І мають певні, на жаль, успіхи. Але ж ми згадуємо мій розклад іще, коли там чорті коли, про те, що ми та отримаємо якийсь результат з цього, але менше, ніж ми розраховували, менше, ніж ми заслуговували.
Так. Насправді це одразу, мабуть, тільки як сталася ситуація з Курськом, ви скрізь про це говорили, що, на превеликий жаль,
Так. І от ми бачимо, да, і ми бачимо, що ми, да, ми отримали якийсь результат, але менше, ніж була ставка на нього зроблена.
чи є підготовка, зараз ми без уточнень, відповідно, нового плану, який може е, наблизити нас до результатів, яких ми бажаємо?
М, Є якась підготовка, бо і в ній задіяний знову світ, і над цим працюють. Щось, давайте так, чи щось мутимо ми цікаве мутимо, дійсно, бо і карта світу, варіанти, позадіювання королеви мечів і активна робота над цим процесом.
І цього достатньо, дякую. Щодо міжконтинентальної ракети, мушу ще запитати, чи Росія планує найближчим часом ще застосовувати їх по території України?
У мене фігурувало, що я, як показова історія повторення дуже ймовірне. Саме як, бо це, це називається політичний удар. Він не настільки е, спрямований на руйнацію, бо е, ми б справді бачили е, бойову частину, яка Прилітала по Україні значно більше, ніж несе в собі боя, ну, бо-, бойова оця, да, вся вибухова історія. Ми е, бачили е, набагато більші удари, як би зараз це дико не звучало, але ми бачили наслідки набагато гірші по оцим о, кілограмам, да, в, е, руйнівної речовини, яка є всередині. Це політичний удар, тобто це демонстрація. І от як відповідь на щось він знову може продемонструвати щось подібне. Я підозрюю, що, скоріше за все, питання Києва більше у цьому форматі.
Мгм.
Тобто, що там не, не Запоріжжя, не Харків, в мене фігурувало, що якщо він буде відповідати, демонструвати, це по Києву. От, е, і воно фігурує, і воно висить. Тобто, скоріше за все, воно в планах, як іще одна відповідь на щось у нього є. Типу відповідь на щось. Насправді, Путіну абсолютно плювати, на що відповідати. Тут треба розуміти, що будь-яка наша дія, е, все не так, і ми отримаємо пописку, на жаль. Е, наша будь-яка бездія, все одно все не так, і все одно щось летить.
Мгм.
Тобто там не, не, не потрібно постійно шукати причину. О, це нам відповіли за то-та, то-та і то-та. Та й без відповіді постійно одна і та сама історія.
Це так.
Ну, якби. Я вже приводила такий, знаєте, е, трошки для розгрузки, жартівливий навіть приклад. Зраджуєш чоловіку, ах ти ж проститутка, на по, по морді. Не зраджуєш, але щось йому привиділося, все одно на тобі по морді, ти проститутка. Тобто результат не змінюється.
А, зараз дуже багато балачок про те, що Росія може вдарити по урядовому кварталу Києва. І тут зараз мова про і міжконтинентальну ракету, чи є ризик саме цього?
Mm. Так. Якраз, да, от, от якраз ризик, знову про демонстрацію. Ми ж розуміємо, що урядовому кварталу, де вся верхівка знаходиться десь внизу, закопана там під землею, дуже глибоко, від того не буде геть нічого, окрім руйнації будівлі. Ну, це треба, це всі розуміють. Але як страшення, як е, політичний хід, як демонстрація сили, як отака от історія, да.
Але тим не менш віримо в наші прекрасні сили П П О і будемо сподіватися на те, що не вдасться е, досягти результатів ворогу. З'явилася інформація про те, що стабілізаційні вимкнення можуть відмінити. Чи дійсно ми дочекаємось того, що в грудні місяці Україна буде зі світлом?
Не всюди, тому що, скоріше за все, десь будуть удари. Десь будуть удари. Буквально вчора на інтерв'ю для іншого каналу якраз казала, я казала, що західній частині нашої чудової країни треба приготуватися, тому що їх почали обирати як певну ціль. Тобто це там Франківщина, Тернопільщина, Львівщина, навіть Закарпаття, да, там от Ужгород і так далі. Що вони будуть намагатися тероризувати ще і да, туди. Не, не як звично там Харківщина, Запоріжжя, Дніпро, Суми, Київщина і Одеса, а от що це от прям от сувається, да, історія, де б тобі насрати, отам от в, в бік е, західної частини України. І, на жаль, от сьогодні ті шахеди по, то, по Тернопільщині, і оця тенденція, вона зберігається. Тому, друзі, хто знаходиться в західній частині, це стосується всіх, ми переходимо в укриття, але хто знаходиться е, на заході нашої країни, да, будь ласка, у вас є час сховатися, тому реально краще ховайтеся, тому що от, ну, бо, не нехтуємо, бо прям воно, вони зараз будуть намагатися бити по е, території Західної України.
Саме інфраструктура їх цікавить більше.
Інфраструктура, полігони, оця вся історія, бо в мене і випадало військово, ну, військово-інфраструктурна історія.
Що ж, дякую дуже. Знаю, що у вас ще є важливе звернення, важлива заява. Давайте послухаємо її.
Е, да, я е, хочу, бо е, ця ситуація була публічно, можливо, її хтось там пропустив, то може десь переглянути інші ефіри. Е, у нас був публічний конфлікт із паном Віліаром, і одна із умов е, і мого звернення до нього у відповідь на там його певні дії було те, щоб він мені написав особисто, ми вияснили там певні моменти особисто. Е, от е, е, кажу, бо ми е, про це домовлялися з паном Віліаром, що ми списалися, пан Віліар мені сам написав, ми з ним прояснили всі нюанси, конфлікт у нас исчерпан. Далі всі розмови у нас ведуться уже в особистих повідомленнях, і більше медійного прецеденту, я сподіваюся, не буде, і, в принципі, його вже немає, бо воно все перекочувало в стабільний, в стабільну людську розмову в приватних повідомленнях. І я думаю, що воно у публічний простір бо більше не буде вилазити, і ми прям домовлялися, що публічно обов'язково заявимо про те, що конфлікт, він вирівнявся і його більше немає. От тому я зі своєї сторони публічно заявляю, бо пан Віляр уже на іншому каналі сказав, що він написав і що ми поговорили. І от а я кажу тут, написав, дійсно поговорили, все вияснили.